Жінка. Подібно весні надихає, вселяє віру в те, що тепло здатне розтопити будь-який лід і оживити все навколо. Увесь світ нині відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. А ми, українці, вшановуємо досягнення жінок у боротьбі не лише за рівноправ'я, а й за незалежність України, збереження та продовження життя на своїй землі. Так, восьме березня – це не тільки про красу, а про виняткову силу кожної жінки, її служіння людям, родині, професії, громаді, своїй країні. Це про рішучість, стійкість і сміливість наших українок, захисниць, які ризикують життям заради батьківщини, волонтерок, які цілодобово готують, плетуть сітки і збирають безцінну допомогу, медичних працівниць, які героїчно рятують життя, освітян, завдяки яким маленькі українці пам'ятатимуть Д Н К нашої нації, керівниць, спортсменок, фінансисток чи представниць будь-якої іншої професії. А найголовніше – матерів, які оберігають дітей своїми молитвами, дружин, які надихають і чекають вдома або яку чекають вдома, доньок, які пишаються батьками і стають для них надійною опорою, бабусь, які віддають останнє своїм внукам і навчають шанувати свій рід. Безумовно, кожна з вас докладає зусиль у боротьбі з ворогом і робить це так, як уміє, проявляючи неймовірну внутрішню силу та витримку, водночас щедрість, великодушність і ніжність. Тому в цей особливий день я хочу висловити вам вдячність від усіх представників сильної статі громади за самовідданість на передовій та надійний тил. Ви довели, що жінки є невід'ємною частиною руху за майбутнє і що ваша сила справді здатна змінювати світ на краще. Хоча історія запам'ятовує здебільшого імена чоловіків, але її творять саме жінки, з яких починається життя, заради яких ми, чоловіки, звершуємо великі діяння і поряд з якими знаходимо прихисток. Відчуваємо спокій та черпаємо сили.
Дякуємо вам за те, що ви є, що стоїте поряд і підтримуєте. На жаль, війна забирає у вас синів, чоловіків, батьків, братів, друзів. І це великий біль для всієї громади. Ми щиро співчуваємо і підтримуємо. Низький вам уклін за жертовність в ім'я майбутнього України. Сил вам впоратися з цим болем і навчитися жити далі. Пам'ятайте, ви не самотні. Жашківська громада завжди пам'ятатиме своїх героїв. Я щиро переконаний, що всі труднощі та негаразди минуть. Настане мир в нашій країні, і тоді вже ніщо не затьмарюватиме ваших посмішок. Нехай доля буде прихильною до вас. Нехай живими та здоровими повертаються додому усі, на кого ви так чекаєте. Нехай відчуття підтримки, розуміння, любові близьких людей буде з вами повсякчас. Переможної вам весни, щасливих миттєвостей і лише позитивних звісток. Слава і шана вам, дорогі жінки, за те, що плекаєте українську націю. І слава нашій Україні!